Хочу привітати не тільки водіїв, а й всіх, всіх, всіх робітників, які задіяні в транспортній сфері, в перевезенні пасажирів, грузів і просто людей, які їздять за кермом по нашим дорогам, привітати з цим святом, з Днем автомобіліста і дорожника, всім рівних доріг, побажати всім гарного настрою.
Я думаю, ми більше думаємо не про відпочинок, ми більше думаємо не про свято, ми більше думаємо про те, як виконати свої службові обов'язки. Ви їх виконуєте на вищому рівні. Також вітаю наших приватних перевізників, тому що дійсно тільки своїми автобусами комунальними ми не змогли здійснити вивезення людей в безпечні місця. Також і наші представники приватного бізнесу, приватні перевізники допомагали. Хочу подякувати всьому колективу нашого електротрансу. Хочу подякувати ще раз всім, хто сьогодні зараз за кермом, хто зараз десь в рейсі, хто зараз в цій залі, хто завжди готовий, коли потрібно, і в нічну зміну розвести наші добровольчі формування по блокпостам, вивести їх на навчання, на відповідні військові змагання. І незважаючи на те, що це вихідний день, в свій вихідний день це зробити, я думаю, що нашу підтримку ви відчуваєте. Ми намагаємося розвивати наше підприємство, розвивати наше комунальне підприємство. І це ми робили до війни, ми закуповували новий рухомий транспорт. Ви бачите, що ці тролейбуси, які на автономному русі, вони знадобилися нам в цей період, коли не вистачає сьогодні електроенергії. І ми розуміємо, що без них нам дуже було б складно, вони економічні є, і вони можуть рухатися без використання тролеїв. Я думаю, що ми будемо все в подальшому робити для того, щоб якомога скоріше був мир на нашій землі, якомога скоріше була перемога на нашій землі, щоб ми перемогли цього ворога і більш ніколи не допустили ворога на нашу землю. Я думаю, з такими ми маємо багато прикладів, коли працівники нашого комунального підприємства, працівники транспортної галузі, інших підприємств нашого міста, приватних в тому числі, пішли, взяли в перші дні і зараз тримають в руках зброю і боронять і наше місто, і всю нашу Україну, і зараз знаходяться на фронті. Честь і хвала їм, і велика подяка нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні з вами в цій залі можемо зібратися. Дякую ще раз кожному з вас. Дякую всім директорам наших приватних підприємств, які займаються перевозкою. Дякую тим, хто ремонтує дороги сьогодні в нашому місті, всім нашим комунальним підприємствам «Шляхрембуд» і тим, хто в приватному секторі працює над відновленням інфраструктури дорожньої в нашому місті.
Обласним закладам також ми дякуємо, тому що це наше спільне свято, спільний такий важливий день нашої діяльності. Зрозуміло, що ми в цей день не тільки його відзначаємо, а також підводимо підсумки і будуємо майбутні плани. Майбутні плани у нас є. І головний майбутній наш план – це перемога. Свою роботу, будь ласка.
Вітаю всіх з святом. Всім всього найкращого.
Вітаю.
Дякую. Бажаю всім мирного неба, легких доріг і щоб менше було неприємностей у всіх. Дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.